Дорога Ісуса Христа, Його смерть – це не тільки жертва, це є ще і закінчення дії гріха, бо Христос є той, на кому гріх закінчився. Христос взяв на себе гріхи і на Голгофті помер. Далі гріх не має куди рухатися, бо тому що всі гріхи, які Він зібрав з людей, взяв на себе, а тільки Він міг їх нести. Навіть людина часом не може свої гріхи нести, вона, вірніше, наслідки за гріхи. А Господь Бог взяв всі. І тому Він каже: я є Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Агнець Божий – це той, на кому гріх закінчується, бо тому що Христос приніс себе в жертву і помер. Багато хто із нас в нашому роді є тим, з кого гріх починається. Родинний гріх починається. Є дехто, на кому родинний гріх закінчиться. Ну, кожен може по-своєму сприймати ото поняття родинний гріх. Я розумію, що е, ми кожен буде відповідати за своє. Але знаєте, є часом погані привички в родині, які батьки вчуть своїх дітей, діти виростають, вчуть своїх дітей, діти виростають, вчуть своїх дітей. І тому це я називаю родинним гріхом. Бо є гріх габітуальний, той, що постійно діючий, але він діє тільки для тебе, більш ні для кого. Але коли ти вчиш іншого, наприклад, не ходити до церкви, бо тому що що то, то тепер вже не модно, бо ми вже тепер такі дуже сучасні, то церква, то таке, то щось таке старе, давне. Такі думки я чув не раз. Так само є другий варіант, коли розкажуть, лишіть же ту церкву в спокою, є наука, що ви опять з тим бавитеся, з тим Богом, нема того Бога і так далі. Якщо є наука, то це не означає, що нема Бога. І якщо є Бог, то це не означає, що нема науки. Це є дві речі, які йдуть паралельно. Так як річка, вона має, крім води, вона має ще й береги. І ніхто не скаже, що річка не має берега, або берег це є якось без річки чи щось інше.
Берег якраз то називається місце, де закінчується вода і починається земля. Ну і так далі. Тобто є дуже багато таких речей, коли люди е, вчуть інших, ну не тільки там, що нема Бога, є, ну, різних є таких речей. Е, традиційно родина там, наприклад, матюкається, або мають якісь такі е, прокльони. Ну, діти чули від тата, тато чув від діда, від баби, і те так помалу воно передається. І каже, що то наша родина так не йде? Той помер, той розбився, там щось це стало, розумієш. Та діло в тому, що у світі існує той закон, е, закон збереження енергії, отой, той баланс справедливості. І коли є якесь опущення з одної сторони, воно мусить заповнитися якоюсь жертвою. І це добре, що закінчуються наші жертви молитвами, там, поклонами, походами до церкви, поїздкою на святі місця. Це теж жертва. Бо це ти жертвуєш свій час для Бога. Той час, який ти мав би прожити собі сам, для себе, подивитися телевізор, відпочивати, як ми називаємо це, відпочивати, піти на природу, шашлики, взяти якогось алкоголю. Знаєш, і той віддих потім перетворюється, що ще два дні треба віддихати від віддиху, бо так всі змучили на природі, так всі наїли, так всі напили, що мусили ще два дня потім від того всього відпочинку відпочивати. Ось, так от, усі от ті речі наші, які ми витрачаємо на щось, це є той час, який я витрачаю на себе чи на когось, але є час, який треба витрачати на Бога. І це також є жертва наша. Бо Христос каже, якщо не буде жертви, то ви не будете мати участі в мені. Тому Він каже, служіть один одному. Я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви мене напоїли, щоб ми своїм служінням комусь помагали. І це дає нам можливість свій час жертвувати заради когось. Мама жертвує свій час заради своєї дитини. Це також їй зараховується, тому материнство таке є важне, таке цінне, тому що в будь-якому варіанті той час, період, коли дитя мале і без мами не може обійтися, або від кого-небудь іншого, хто там поруч тої дитини. Бо часом так є, що не завжди мама біля дитини. Різні є ситуації. Мама відмовляється від дитини. Дитину від мами забирають. Мама помирає. Є різні варіанти.
Але в будь-якому варіанті, той період дитяти маленького, треба, щоб біля нього хтось був. Бо воно саменьке не дасть собі раду. І материнство є цінне іменно в тому варіанті, що від материнства залежить життя. Хтось думає, що е, є таке помилкове думання, що народити дитину – це дати їй життя. Ні. Дитина народжується від любові чоловіка і жінки. Там ти можеш мати вищу освіту, можеш бути тупий, як валянок, тобі все одно дитина народиться, бо тому що участі там великої твоєї нема. Тут йдеться, що дати життя після народження. Бо поки воно в утробі, то Бог ним займається. Ти не знаєш, що там робиться, і ти на то не впливаєш. Ти можеш тільки пошкодити, ти нічого не можеш там зробити. А от після народження мама дає дитині життя. Бо якщо мама не буде нею піклуватися, дитина як мінімум, ну, буде нездорова, а максимум може і померти. І тому материнство – це дар життя. Не то, що народилася дитина, вона так, от, я тебе там народив. Ні. Дитина родиться по Божим законам, так Бог зробив, що ми маємо дар репродукції, і ми, і ми народжуємо собі подібних. Але життя мама дає від народження. І далі дитина зростає, і мама вчить говорити, ходити, молитися, і далі вчить всяких речей. Оце давати життя. І отой дар материнства є такий цінний через те, що частину свого життя мама пожертвувала дитині. Частину свого життя пожертвувала, щоб дитина мала життя. Розумієте, як світ побудований? Ми живемо, бо хтось заради нас пожертвував частину свого життя. Не ціле життя, а частину. Мама, тато, хто там коло вас сидів, як ви були маленькими. Вчителі, які вас учили, викладачі, які вам вкладали в голову вашу спеціальність і так далі. Ті наставники, які вас учили на роботі, де ви працюєте. Це всі люди, які вклали у вас частину свого життя. Тобто я живу заради того, що хтось у мене вклав частину свого життя. І я мушу вкладати так само частину свого життя в свого ближнього, щоб мати участь. От іменно в цьому є зміст жертви.
Тому Господь Бог каже, що я був голодний, ви дали мені їсти, я був нагий, ви мене зодягнули, був спраглий, ви мене напоїли. Господь Бог хоче, щоб ми послужилися комусь, щоб хоч в такий спосіб мали участь у жертві. Тому пам'ятайте про це, що ми живемо за рахунок того, що хтось частину свого життя пожертвував для нас. Пам'ятайте, що на нас може гріх нашої родини закінчитися, якийсь поганий так вчинок, або може початися. Каже Христос, я й агнець Божий, бо я беру на себе гріхи світу. А нам каже, не гріхи світу, а хоча б свої родини. Якщо були якісь недостатки, були якісь небожі речі, нехай вони на вас закінчаться. А від вас вже почнеться інше святе життя. Нехай Бог благословить усіх вас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!